F-16 вже в Україні. Їх нарешті показали українцям та українкам. 24 канал одним із перших оприлюднює ці кадри, зняті сьогодні на одному з українських аеродромів. Як бачите, це F-16, і вони вже тут. Це дійсно великий день, це дійсно велика подія, і в цей день я просто не можу не процитувати дійсно важливі і довгоочікувані у цьому контексті слова. Літаки летять, будем всіх бомбить. Скільки цих літаків прийшло? Чи цього достатньо? Чому так довго? Хто винний і винний в чому саме? От про все це будемо говорити вже за кілька миттєвостей, але зараз просто треба назвати речі своїми іменами. Літаки дійсно летять, і ми дійсно будемо всіх бомбить. Всіх, хто посягає на Україну, на її незалежність, суверенітет і територіальну цілісність. Усіх, хто посягає на життя українців та українок. Це великий день в історії української авіації та українських збройних сил. Сьогодні, 4 серпня, в Україні відзначають День повітряних сил Збройних сил України. І ми вітаємо усіх, хто причетний, усіх, хто літає, хто стріляє, хто випускає ракети протиповітряної оборони, хто бомбить, хто захищає і хто захищав. F-16 – це не подарунок для нашої армії, а заслужений і логічний перехід на новий рівень. І я впевнений, не останній перехід на новий рівень. На презентації F-16 побувала моя колега, ведуча 24-го Андріана Кучер, і ось що вона там почула.
Бажаю нашим повітряним силам, усім нашим воїнам відчувати гордість українців нашою бойовою авіацією і приносити Україні саме такі бойові результати, які наблизять нашу перемогу, перемогу України. Слава повітряним Збройним силам України! Слава нашому народу! Слава Україні!
Довго ми чекали на цей день і на такі кадри. Чи не так? Дуже сильно чекали абсолютно всі, всі в Україні, але, мабуть, більше за всіх чекали саме в силах оборони, у повітряних силах, у головному управлінні розвідки, ну і вже точно дуже чекали у сухопутних військах, особливо у піхоті. Представляючи F-16 в День повітряних сил, президент присвоїв звання Герой України одному з наших оборонців, оборонців українського неба.
Присвоєно звання Герой України з удостоєнням ордена «Золота зірка» Василюку Денису Олександровичу, підполковнику, посмертно. Нагороду отримує дружина Владислава Сергіївна.
Як дружина військового офіцера, підполковника Дениса Василюка під позивним «Флеш», я хочу сказати, що Денис дійсно гідний цього звання, на жаль, посмертно. Він до останнього подиху боронив наше українське небо. І крім того, що він був відважним, незламним пілотом, я хочу сказати, що він також був щирою, доброю та світлою людиною. Як він завжди підписував речі для волонтерських аукціонів разом до перемоги. І це дійсно так. Тому що тільки від нас всіх з вами залежить наше майбутнє. Вічна шана загиблим героям. Слава Україні!
Героям слава! Денис Олександрович Василюк, 1993 року народження, підполковник Збройних сил України, учасник російсько-української війни, пілот 831-ї бригади тактичної авіації, повний кавалер ордена «За мужність» і тепер уже герой України посмертно. Пілот АС і підполковник Денис Василюк від початку повномасштабного вторгнення здійснив 94 бойових вильоти. Політ 17 травня 2024-го став для нього фатальним. 31-річний льотчик загинув на одному з найгарячіших напрямків фронту, встигнувши виконати своє останнє бойове завдання, чим врятував українську піхоту. Ну і сьогодні, я думаю, варто згадати ще одну людину, метою, ціллю і мрією якої було побачити F-16 в українському небі. Майор Пільщиков Андрій Борисович, знаменитий пілот «Джус», який загинув торік. Сьогодні, нарешті, також бачить F-16 в українському небі. Кажу одразу, F-16 можуть збиватися, F-16 невідомо, чи будуть працювати по російській території, принаймні найближчим часом. Я сподіваюся, наші західні друзі не запровадять іще й такої абсурдної заборони для України. Але в будь-якому разі це великий день в історії української авіації. Можливо, навіть найважливіший в 21 столітті, так точно. Ну і тепер до технічної складової. Україна отримала перші 10 із можливих 79 літаків F-16. До кінця 2024 року Київ має отримати 20 таких винищувачів. Принаймні про це пише британське видання The Economist із посиланням на власні джерела. Видання пише, що решта, обіцяна так званою коаліцією F-16 на чолі з нашими дійсно данськими і нідерландськими друзями, Прибуватимуть партіями протягом 25-го року. Видання також цитує Бена Ходжеса. Це, я думаю, ви пам'ятаєте, колишній командувач американськими силами в Європі, який постійно закликає до більшої допомоги Заходом Україні. Ну і тепер каже, що розчарування з приводу того, скільки ж часу пішло на доставку літаків в Україну, воно дуже велике. Однією з причин затримки надання F-16 у достатній кількості він називає той факт, що кількість навчальних місць для українських пілотів виявилась просто жалюгідною. І з чим це пов'язано? Пов'язано це з політичним рішенням адміністрації. Якої адміністрації, розшифровую: не данської, не нідерландської, а не британської, і не французької, і не шведської, і, звісно ж, не української, американської.
Прибуття літаків F-16 знаменує собою початок розбудови військово-повітряних сил за стандартами НАТО. Це підключає Україну до добре розвиненого ланцюга постачання F-16. Системи озброєнь НАТО, такі як ракети Storm Shadow, Scalp, будуть набагато ефективнішими, якщо їх буде перевозити літак, для якого вони були розроблені, а не вони будуть встановлені на застарілих мігах. Хоча F-16 їх занадто мало, і вони запізнюються, важливість F-16 не можна недооцінювати.
Ну і от ще однією з причин затримки з F-16 стало і незнання пілотами на належному рівні англійської мови, а також, власне, складність цих літаків порівняно з Мігами 29 і Су-27, літаками радянських часів виробництва, до яких звикли наші пілоти, вважає американський топ-генерал тепер уже у відставці. Іншим фактором є час, необхідний для створення інфраструктури для прийому, але все-таки першим із цих факторів називає саме політичне рішення США. Бо, ну, дійсно, за рік можна вивчити мову на достатньому рівні, щоб принаймні опанувати одну галузь, галузь, в якій ти і так все життя працював. За рік можна, за рік інтенсивної роботи можна цього всього навчити. Але, бачите, чомусь була затримка і з рішенням політичним, і потім з наданням, і з навчанням. Тепер літаки, які прибувають, є пріоритетною ціллю для росіян, вважає ще один опитаний The Economist спікер Ніко Ланге, це колишній начальник штабу Міністерства оборони Німеччини. Каже, що саме через це F-16 були розгорнуті з великим ступенем секретності на розосереджених базах із підземними або укріпленими укриттями, разом із приманками, ну тобто з макетами мається на увазі. Журналісти вважають, що оскільки кількість винищувачів доволі повільно зростає, може пройти Певний час, перш ніж F-16 отримають дійсно великий вплив на полі бою. Потрібен час для інтеграції F-16 до українських систем протиповітряної оборони та для набуття досвіду експлуатації, пише The Economist. Координація польотів літаків із кількох аеродромів буде завданням непростим, каже генерал Ходжес, на якого також посилаються.